Ми з вами обрали уряд і дали йому кредит довіри. І сьогодні перша дія уряду, яку ми отримали. Я хочу вам подякувати, пане прем'єр-міністре, за ваш абсолютно високий професійний виступ, тому що він на шістдесят відсотків доповнив цю програму, яку зробив ваш уряд. Без цього виступу ця програма просто не відповідає на сотні запитань, які поставлені як завдання в коаліційній угоді. Тому ми будемо підтримувати нашу спільну коаліційну пропозицію, щоб в преамбулі цієї програми було чітко зафіксовано, що коаліційна угода є невід'ємною частиною цього процесу. Друге, шановні речі. Дякую. Ми хочемо, шановні колеги, наголосити ще на дуже конкретних речах. В коаліційній, в, в цій програмі взагалі упущені такі е, від розділи, як інфраструктура і транспорт, комунальні послуги та житлово-комунальне господарство. Ми лишаємо на поталу цілу галузь місцевого самоврядування, яка є основою держави на сьогоднішній день. Більше того, ми сьогодні у Вінниці і в Запоріжжі бачимо кризу місцевої влади. Ми з вами повинні адресувати сьогодні всі наші погляди до місцевих громад і допомогти їм позбутися влади, яка не змінилася на місцях в багатьох місцях. Шановні пані і панове, вони, місцеві громади, мають обрати собі якнайшвидше е, свою нову владу, і ми для цього маємо принести швидкі конституційні зміни. Оборона не до п'яти відсотків, а від п'яти відсотків. Ми готові обрізати багато чого, але оборону не можна. І друге, шановний прем'єр-міністре, друга галузь, яка не повинна бути обрізана, так, вона повинна ефективніше працювати, це галузь середньої освіти. Вона завжди була недофінансована у всі роки. Тому в середню освіту не можна зачіпати. Це критично. Це влада в країні через двадцять років. Друге питання – антикорупція. Шановні колеги, як записано в програмі, то антикорупційне бюро не може бути сформоване до січня дві тисячі п'ятнадцятого року, а воно повинно бути сформоване до січня дві тисячі п'ятнадцятого року. В енергетиці я вам дуже дякую, ви справді широко освітлили цю ситуацію, яка там була е, запланована. Отож, шановні пані і панове, ми готові сьогодні підтримати цю програму, але там мають бути внесені серйозні доповнення. І я дякую, що ви їх вже зробили сьогодні. А після того, як вони будуть зроблені, ми,
Дайте завершити, будь ласка.
ми всі разом, як підкреслюю, професійні партнери, які взяли спільну відповідальність за країну, будемо працювати над реалізацією цієї програми. Дякую.